Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Я думаю, що Революція Гідності ще не пройшла повністю. Вона розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятому році. Одне, що я можу сказати з впевненістю, що ці події однозначно змінили країну, однозначно змінили всіх нас. І в той час, в ті, в ті дні народ заявив, що ми більше не можемо, не будемо ніколи покірними рабами. І сьогодні дійсно є багато нарікань, є багато життєвих проблем, які виникають, є багато викликів, які ми маємо здолати. Це і зовнішні, і внутрішні. Є дуже серйозне недопрацювання, що у нас сьогодні немає пам'ятного знака. Але в той же час він повинен бути дійсно негарним, він повинен бути одним з найкращих, він повинен дійсно символізувати, що ми цінуємо і поважаємо те, що зробили оці хлопці, які віддали своє життя під час подій Майдану, і ті хлопці, які віддають своє життя сьогодні, боронячи нашу державу на Сході. Тому я вас запевняю, що найближчим часом, і я буду робити все можливе, щоб до двадцятого лютого у нас в місті з'явився цей пам'ятний знак і ця стела.
Їм простіше вийти, покласти квіти і про все навіть забути, і продовжити далі точно так же працювати, а тобто взагалі не працювати, а робити вигляд цієї роботи. Люди помирали за що? За зміни в Україні. Для того, щоб наша країна змінювалася на краще. Тобто ми хотіли в Європу, ми хочемо кращого життя для наших дітей, для наших, для наших людей взагалі. А вони це роблять так на показуху. Вони вийшли сьогодні, поклали квіти, все, вони відработали і далі можна почати воровати, Грабувати оце, що залишилося в цій країні і так далі. Сьогодні зранку ми сюди прийшли не на святкування, що проводить, скажімо так, влада. Ми сюди прийшли на, натякнути їм і нагадати про те, що ми все ж таки будемо дивитися за ними і контролювати. А всіх інших, всіх інших людей, українців, житомирян, я запрошую о вісімнадцятій нуль нуль традиційно на вічі на майдан Корольова, де зберуться саме ті активісти, які робили майдан, саме ті, хто починали його і закінчували.